Ви шукаєте коляску, яка зробить життя з малюком легшим і комфортнішим? Ось вона. Cybex Balios три в одному. З перших днів життя ваш малюк відчує турботу і захист у просторій люльці з м'яким матрациком. М'яка амортизація на всі чотири колеса, плавний рух навіть по нерівним дорогам, великий капюшон з ю ві-захистом U P F п'ятдесят плюс, максимальний захист у будь-яку погоду. Просторе сидіння, можливістю повного горизонтального положення. Малюку зручно буде і під час прогулянки, і під час сну. Для поїздок на авто встановлюється автолюлька. Ідеально для переміщень без зайвих турбот. Чудове горизонтальне положення для малюка. Преміальні матеріали, сучасний дизайн і функціональність – усе, що потрібно активним батькам. Cybex Balios три в одному. Свобода руху для вас і вашої дитини.